Зверніться до ангела свого. Він любить вас і знає, завжди на вас чекає. І в цьому світі вам дорогу кращу прокладає. Буває так, що серце крає. Помолишся, і все лихе минає. Потрібно всім пройти нам іспит на віру, стійкість, людяність і щирість. Не сійте на землю зло, а в серці проростіть любов, добро і милість. Ще ворогу прозріння побажайте, щоб не хотів чужого брати і Бога не гнівив. За все, що скоїв, сам і відповів. Не піде з нашої землі, то збліде хай на сонці або засохне у чужій сторонці.